Опалювальний сезон на Харківщині. Лише 25% звільнених територій змогли доєднати до газопостачання. З електрикою вже 75% населених пунктів. Десятки сіл цієї зими не зможуть обігріти через зруйновані котельні та тепломережі. Місцева влада намагається забезпечити людей пічками, дровами та все ж таки старається з руїн відбудувати теплопункти. Детальніше розповість кореспондентка @tsn Вікторія Стрельцова.
Над Дергачівською громадою в небі дим. В одному з селищ вдалося запустити котельню.
Дуже важко було, ну нічого. Все це як-то потихоньку, той помог, той помог, і воно все до кучі. Лікарня. Ну, в першу очередь лікарня, а там уже де скажуть, там і будемо підводити.
Цю котельню орки розбомбили ще кілька місяців тому. Від ракетного удару тоді загинув працівник. Теплопункт був пошкоджений. Втім, комунальникам таки вдалося його відновити.
Пошкодження були дуже-дуже великі, бо на цьому місці стояли котли. І вони якраз прийшлися до удару, до цього, до великого, і були на 90% зруйновані. Ми намагалися як найбистріше придбати котел, але ви розумієте, які зараз закупки, там металу немає, там ще чогось немає.
У топку закидають дрова, а тим часом тепліше у місцевих лікарнях, амбулаторіях та в адмінбудівлях. Житлові багатоповерхівки у громаді на індивідуальному опаленні. Гірша ситуація з приватними будинками. Після окупації та масованих обстрілів десятки сіл лишилися без світла та газу. І поки відновити їх неможливо.
Котли будуть видаватися тільки в ті населені пункти, де неможливо відновити газопостачання, електропостачання для тих людей, які будуть конкретно проживати взимку на території, да, які залишаються в себе в селищі. Найгірша ситуація сьогодні – це у нас населені пункти, такі як Прудянка, Цупівка, Токарівка і Великі і Малі Проходи. Це де саме зруйновані населені пункти, які зазнали самих значних таких руйнувань і де дуже зруйнована критична інфраструктура.
У хаті Ганни та Віталія немає світла та газу вже 7 місяців.
Ну, поки терпимо, тому що погода ж не дуже холодна. А так, одяг теплий, ковдри теплі. Ну, в общем, виживаємо, нормально все.
У цьому підвалі подружжя пережило найстрашніші часи. Росіяни обстрілювали їхнє село по кілька разів на день.
Зараз це останні неділі дві нормально, а перед цим ми дуже часто і ночували тут. Бо були прильоти. У нас на городі три прильоти. Побило там багато яблуні, дерева, побило забори. У сусідів два прильоти було теж.
У підвалі мають власну пічку. Вона зігрівала подружжя під час морозів та обстрілів. Нині вибухи вщухли, втім виносити на гору її поки не збираються.
На подвір'я вантажівка завозить для Віталія та Ганни дрова. Жінка не може стримати сліз. Раніше сухостій збирали самотужки. Втім, через болі у спині багато наносити не вдається.
Тепер будемо печку топити, тепер буде гарно. Ой. Спасибо дуже велике. Всім, усім спасибо.
На Дергачівщині місцева влада безкоштовно роздає дрова пенсіонерам та багатодітним родинам.
Во-первых, это санитарная очистка леса, а то, что остаются дрова, это населению, те, кто не может себе позволить.
Місце для вирубки довго не шукали. Ще взимку на цій трасі були бої з окупантами. Узбіччя палали від танкових та мінометних обстрілів.
Оця дорога Дергачі Казача Лопань – це та дорога, по якій йшли в перші дні російські військові. Це саме на цій дорозі було знищено багато російської техніки і йшли обстріли. Саме оця посадка, яка йде вдоль дороги, вона була дуже постраждала.
Заявки на дрова подали десятки тисяч людей. Втім, власними силами усіх забезпечити не вдасться. Незабаром Харківщину як прифронтову зону мають забезпечити дровами за програмою уряду. Загалом на Харківщині 75% звільнених населених пунктів вже мають електрику. З газом поки лише чверть деокупованих територій. Відновлювальні роботи тривають. Вікторія Стрільцова, Світлана Павук та Віталій Павук. Харківщина, @tsn, 1+1, Марафон. Єдині новини.